Доброго дня, шановні учні та батьки! В цьому відео ми розглянемо можливості використання платформи G Suite for Education для організації дистанційного навчання. Користуватися нею можна як за допомогою стаціонарного комп'ютера чи ноутбука, так і за допомогою смартфона чи планшетного комп'ютера. Ми з вами розглянемо обидва випадки. Почнемо зі входу на платформу з використанням комп'ютера. Перше, що необхідно зробити, запустити браузер Google Chrome. Далі необхідно вийти зі всіх аккаунтів. Якщо раніше вхід до будь-якого аккаунту не здійснювався, то цей крок можна пропустити. Натискаємо кнопки «Аккаунт Google» та «Вийти». На новій вкладці браузера відкриється сторінка з запрошенням обрати інший аккаунт для входу серед тих, які ви використовували раніше. В тому разі, якщо ви пропустили цей крок, викликати цю сторінку можна просто намагаючись увійти до будь-якого з сервісів Google, наприклад, до пошти. Далі натискаємо кнопку «Змінити аккаунт». Вводимо адресу електронної скриньки, отриманої у вчителя разом з паролем. Натискаємо «Далі». Вводимо пароль. Звертаємо вашу увагу, що пароль та адреса електронної скриньки вводяться латинськими літерами, а також при введенні пароля має значення регістр символів, тобто малі чи великі літери. Натискаємо «Далі». Далі ви можете ознайомитись з загальними положеннями та умовами використання Google та натиснути кнопку «Прийняти». Можемо закрити вкладку та відкрити нову. Бачимо, що вхід виконано успішно.
Як ви бачите, інтерфейс зараз у нас російськомовний. Для того, щоб зробити україномовний, ми натискаємо налаштування, всі настройки і обираємо в, в розділі «Язик» українську мову. Тепер підтверджуємо налаштування.
І як бачите, інтерфейс у нас повністю змінився.
Для входу в аккаунт за допомогою пристрою під керуванням операційної системи Android, смартфон чи планшетний комп'ютер, необхідно виконати наступні дії, які, слід зазначити, можуть несуттєво відрізнятися в залежності від виробника пристрою та є логічно зрозумілими. Переконайтесь, що пристрій підключений до мережі Інтернет. Зайдіть в меню Налаштування пристрою. Далі оберіть пункт Інші облікові записи. Натисніть Додати обліковий запис. Оберіть Google. Введіть пароль для розблокування пристрою, якщо такий встановлено. Введіть адресу електронної скриньки, отриману у класного керівника разом з паролем. Натисніть Далі. Введіть пароль. Звертаємо вашу увагу, що пароль та адреса електронної скриньки вводяться латинськими літерами, а також при введенні пароля має значення регістр символів, тобто мали, малі чи великі літери. Натисніть Далі. Далі ви можете ознайомитися з загальними положеннями та умовами використання Google та натиснути кнопку Прийняти.
Вчителі в нашій школі для кожного предмету створюють окремі класи. Тобто у вас будуть запрошення на електронній пошті від учителів з проханням приєднатися до класу, в якому відбуватиметься навчання. Ось, наприклад, від одного з вчителів прийшло запрошення до віртуального учня нашого, і в ньому написано, що є такий тестовий клас, викладач запрошує приєднатися. Ви натискаєте кнопочку «Приєднатися», таким чином ви будете зараховані як учень до цього класу. Коли у вас, я не буду зараз натискати, повернусь назад, можливо, що у вас тут буде дуже багато листів через деякий час, тому що про всі зміни а, в класі, про всі завдання тут приходять листи. Їх бажано регулярно переглядати і після того, як прочитали, видаляти.
Але все-таки, якщо ви, наприклад, вчитель посеред року вирішив створити клас, в якому він буде проводити додаткові заняття для учнів, які там або дуже гарно вчаться, або навпаки відстають. Він створив окремий клас і серед року вам надсилає запрошення. Звичайно, серед цих цих листів ви його можете не знайти, але нічого складного в цьому немає. Ви натискаєте на, знову ж на ці крапочки, які називаються додатки Google, шукаєте додаток клас, і в списку класів ви побачите той клас, до якого ви ще не встигли приєднатися. Ось у мене тут зараз відображається чотири класи. До трьох із них я вже приєднався. Один клас, тестовий клас, ось ви бачите, тут написано «Приєднатися». Ви натискаєте цю кнопочку і таким чином ви вже зможете користуватися тими завданнями, які буде виставляти вчитель у цьому класі.
Далі розглянемо основні додатки, які ми будемо використовувати. Список всіх доступних додатків на стаціонарному комп'ютері чи ноутбуці можна переглянути, натиснувши кнопку «Додатки Google» у новій вкладці браузеру Google Chrome. Найчастіше ми будемо використовувати додатки Диск, Клас, Чат і Meet. Розглянемо додаток Чат, за допомогою якого можна вести бесіди та, наприклад, отримувати від вчителя посилання на клас та відеозустрічі. Ми бачимо привітання, яке можна закрити, натиснути кнопку «Пропустити». Далі відображається список чат-кімнат, в які вас вже запросили. Ви можете приєднатися до будь-якої або натиснути «Далі». Вам пропонується включити сповіщення про нові повідомлення. Ви увійшли у додаток «Чат» та можете створити власні бесіди. Або подивитися список чат-кімнат, в які вас запросили. Для цього натиснемо «Пошук чат-кімнат», обираємо «Переглянути чат-кімнати» та бачимо список кімнат, в які вас вже запросили. Далі натискаємо «Відкрити». Тепер ми можемо переглянути всі повідомлення, які є в цій кімнаті.
Для того, щоб відкрити чат на смартфоні чи планшетному комп'ютері, необхідно встановити відповідний додаток. Спочатку перевірте, чи підключений ваш пристрій до мережі інтернет. Відкриваємо Google Play Market. У рядок пошуку пишемо Google Chat. Натискаємо «Установити». Після встановлення натискаємо кнопку «Відкрити». Далі необхідно обрати потрібний аккаунт.
Ви можете переглянути, в які чат-кімнати вас вже запрошено, натиснувши кнопку з цифрою. Далі дії аналогічні з діями на комп'ютері.
Розглянемо додаток Клас. Увійти до нього зі стаціонарного комп'ютеру або ноутбуку можна, натиснувши на новій вкладці браузера Google Chrome кнопки «Додатки Google» та «Клас», або перейшовши за посиланням, отриманим від вчителя. Наприклад, додатку Чат. Натискаємо «Продовжити». Обираємо роль «Студент». Натискаємо «Приєднатися до класу». Ви можете створювати власні публікації або переглянути вже призначені завдання, перейшовши на вкладку «Завдання». Для того, щоб відправити вчителю виконану роботу, натисніть «Додати» або «Створити». Ви можете відправляти посилання або будь-які файли, фото, текстові документи та інше з вашого Google диску або завантажувати їх з комп'ютера. Для того, щоб здати виконану роботу, натисніть кнопку «Здати». Після перевірки роботи вчителем ви отримуєте повідомлення про отриману оцінку. Процес встановлення додатку на смартфон або планшетний комп'ютер аналогічний встановленню додатків в чат.
Далі розглянемо останній з найнеобхідніших додатків, а саме Meet. Увійти до нього зі стаціонарного комп'ютера або ноутбуку можна, натиснувши на новій вкладці браузера Google Chrome кнопки «Додатки Google» та Meet, або перейшовши за посиланням, отриманим від вчителя, наприклад, у додатку «Чат». Слід зазначити, що Meet є застосунком для проведення відеоконференцій, але навіть при відсутності або несправності пристроїв введення інформації мікрофону або камери, ви все одно маєте можливість бачити та чути вчителя. Натискаємо «Приєднатися зараз».
Закриваємо вікно «Як додати інших». Для уникнення появи звукових артефактів під час проведення конференції слід вимкнути мікрофон, натиснувши на кнопку з його піктограмою, та вімкнути, коли вчитель запропонує виступити саме вам. Однією з корисних функцій Meet є можливість розпочати презентацію власного екрану комп'ютера чи смартфона. Для початку такої трансляції натисніть «Розпочати презентацію зараз». Наприклад, трансляцію всього вашого екрану. Обираємо, який саме екран, натискаємо «Поділитися». Ця функція необхідна, наприклад, для проведення демонстрації виконання вами якогось завдання вчителя. Ви можете виконувати отримане завдання, а всі учасники конференції будуть спостерігати за вашими діями. Для того, щоб вийти з конференції, натисніть кнопку «Завершити дзвінок». Процес встановлення додатку на смартфон або планшетний комп'ютер аналогічний встановленню додатків Чат та Клас. Дякуємо за увагу, бажаємо успіхів!